Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам розповісти про ще одну новинку Avon недавню, а саме про туш для вій. Ось така туш. Точніше, я <laughs> постійно хочу її ось отак тримати, тому що тут така більш широка і хочеться саме ось так її ставити, а потрібно ось так. Отже, ось така туш. Називається екстремальний об'єм. Її можна наносити на вії в 7 шарів. Зараз ви можете бачити, на мені ця туш в 7 шарів зараз. Я вставлю тут фотографії спочатку, як вона виглядає в один шар, потім як вона виглядає в два шари. Якраз в два шари я, ну, на постійній основі наношу. Більше якось для мене це вже, ну, не дуже комфортно, а в два шари якраз так, як потрібно. І потім в 5 шарів і в 7. Ну, в 7 ось зараз ви можете бачити на мені. Отже, що я можу розповісти про цю туш? Непогана туш, але все одно не скажу, що це якась тепер моя найулюбленіша, так як все одно для мене зараз найкраща туш Avon це 5 в одному в золотому оформленні. А ця, по-перше, щіточка, мені якось не скажу, що дуже мені такі подобаються. Мені або такі силіконові, такі як в туші 5 в одному, чи ще мені подобаються також пухнасті, такі як в тушах цих також недавня новинка в рожевому оформленні. Ще там мені щіточки подобаються, вони дуже гарно профарбовують і гарний об'єм створюють. А саме така щіточка мені, якщо чесно, не дуже подобається. Вона, в принципі, непогано розподіляє вії, ну, якщо там в один чи два шари, а далі вже, звичайно, ні, вона вже починає їх потроху склеювати.
Ну, яскравий колір, звичайно. Носиться вона також гарно, не осипається на протязі дня. Змивається, я б сказала, також вона більш-менш нормально. Ну, вона не, це не стійка туш, не якась там водостійка, звичайна. Об'єм тут, так, об'єм 9,5 мл. Ну, що я хочу сказати, це непогана туш, якщо ви полюбляєте щіточки такі, як тут, то візьміть, вам, я думаю, сподобається. Ну, а якщо ви, як я, полюбляєте інший формат щіточок, то тоді не буду вам рекомендувати, скажу так. Ну, а взагалі непогано. Отже, напишіть мені, хто також тестував вже цю туш, які у вас враження склалися, стала вона вашою улюбленою, чи, як і в мене, не стала. І напишіть, буде цікаво дізнатися, які ваші улюблені туші від компанії Avon. Отже, нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, ставити вподобайку. Ну і, звичайно, чекаю ваших відгуків і поділіться, які ваші улюблені туші. Отже, побачимось тепер в наступних відео. Скоріш за всього, це буде огляд на фокус, якісь там, можливо, міні-каталоги Avon. Ну, це вже буде ось першого числа. Отже, скоро побачимось. До наступних зустрічей і бувайте!